У Луцькому міськрайонному суді обирали запобіжний захід 41-річному лучанину Денису Гуревичу, якого затримали 8 січня у лісосмузі села Лище Луцького району за підозрою у розповсюдженні наркотиків та погрозі вбивством поліцейським, розповіла Суспільному прокурорка Надія Поліщук. Каже, підозрюваний вже має судимості.
Наявні ризики того, що у випадку незастосування запобіжного заходу, який не пов'язаний із ізоляцією від суспільства, Гуревич буде переховуватись від органу досудового розслідування в подальшому. Зокрема, про це свідчить низка судимостей за вчинення тяжких злочинів проти життя і здоров'я особи, за які він був судимий, відбував покарання у вигляді позбавлення волі.
Підозрюваний обвинувачення заперечував та просив у судді застосувати до нього запобіжний захід у вигляді домашнього арешту.
Мы шли ночью, прогулка была. Выбежали, блядь, непонятно кто, непонятно в каком одежде, у них не было никаких опознавательных знаков. И начали просто бить, и, это самое, ломать руки, крутить моего друга.
Суддя Луцького міськрайонного суду Андрій Сівчук, заслухавши думку всіх учасників судового процесу, виніс рішення.
Дане клопотання слід задовольнити частково. Тобто застосувати до Гуревича запобіжний захід у виді тримання під вартою строком на 30 днів з можливістю внесення застави в розмірі відповідно до статті 182 частини 5 пункту 1 КПК України, а саме 20 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що становить 60 560 гривень, та покладенням нижче зазначених обов'язків, передбачених статтею 194 КПК України.